Товаришу полковнику, зведена група прибула з виконання завдань в зоні АТО. Старший групи полковник міліції Очерет.
Зведений загін в кількості шести чоловік прибув після виконання завдань в зоні АТО та контролю фільтраційних пунктів на території Харківської області. Прибули всі в повному складі. Значить, не допускали ввезення на території України, контрольованої силами України, зброї, наркотичних засобів, вибухової техніки. Особовий склад діяв професійно, завдання виконував ті, які ставились в повному обсязі. Тобто зауважень не було як з мого боку, так і з боку керівництва У М В С Харківської області.